Віталій Буделі шахів грає проти Олег Головков. Рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят. Так. Побачимо. Неправильний хід. Чи правильно? Ні, кінь це шість треба було. Кінь це шість треба було грати. А тут я не пам'ятаю. Тут я зараз неправильний хід зроблю. Скоріше за все. Чесно. Так, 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 так. Можливо, взяти і де п'ять, да? Поміняти цього слона. Ну, не знаю. У мене центр. Тобі фіолетово, да? Ну, мені пофіг, що в тебе центр. Понял? Чи не понял? Ну, ну, ну. Сам є шість граєш. Чорні поля слабкі. Правильно? Ти не встигнеш. Тут кінь ще стоїть. Центр наш пішов вперед. Його загальмували ходом. Але є проблема. Є проблемка. Кінь не може вийти. Тура не може підійти. Що робити? Такий хід. Такий хід розумію. Нічого проти його не маю. Так, так і так. Виграно? Програно? I don't know. I don't know. Ти хочеш так, можливо. Так, так, так. Граємо на ініціативу. Мені треба тренувати це. Активно. Посилюю позицію кожним ходом. Так. Можу не встигнути. Ну, є в мене якась ідея потім вдарити. Але, можливо, не зараз. Так, так, так. Так, шах. Сюди. Да.
Напав, йому треба так грати. Да. Так, я б'ю, тому що зв'язка. Якщо сюди. Стоп. Треба було б подумати, звісно. Сюди кінь жі п'ять ти взяв. Шах. До речі. Якщо ти туди, то там взагалі мат, да? Взагалі я і так можу зіграти. Куди нам поспішати? Куди нам поспішати? Ну, давай. Шах. Напав. Ну, такий пішак молодець. Опорне поле на яму. Що хочете робити. Так. Далі. Усилю все. Просто граю, як сказати, гармонічно. Так, зараз піду. От центр захопив пішаком фігурами. І роблю все, що хочу, майже. А що хочу, не роблю. Так, так, да, ти підеш. Ну, не встигнеш. Так хочу піти. І замотувати якось його. Угу. Такий хід він шах. Ми сюди, він сюди, да. Такий хід він шах. Ми сюди. Ну, давай. Так. Можу забрати, я б не хотів, але що зробиш? Такий може хід зробити. Угу. Туди просто.
Ну, так може бути. Я тут заберу, мабуть. Хм. Ну да. Програв. Хм. сімдесят чотири на вісімдесят шість. Ех. Ферзь бе три був правильний хід. Так, ну окей, мене насправді цікавить не цей момент. Тут я розумів, що в мене дуже велика перевага. Треба було відразу забрати цього пішака і все. Вже пізно, да? Все рівно я думав про цей хід, ну треба було все це рахувати. Якось би так пішов. Е шість, да. Ну, Е шість, Е шість, Е шість. Складно це. На це піти. Складна позиція. Так, окей, він пішов сюди, і тут уже погана позиція. Так, я цей хід взагалі не подумав про цей хід. Ферзь це один. Тут уже немає ініціативи у мене.